Щойно ми прослухали такий брифінг президента України, який зачепив головні теми, які ми обговорюємо, зокрема, і сьогодні весь день. Я думаю, ви весь тиждень обговорювали дуже активно. І е, у нас є можливість продовжити це обговорення. До нас приєднується Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Вітаємо.
Давайте почнемо з угоди про корисні копалини. Я зараз не буду влазити в ті подробиці, які, зокрема, говорив президент. Коли отримали документ, який документ, які саме пункти в ньому є, які червоні лінії. Скажіть, будь ласка, от The Telegraph вже просто ставить це питання відкрито. Вона каже, складається враження, чи аналітики не виключають, що американці цілеспрямовано домагаються того, аби Україна просто відмовилася підписувати документ в такому вигляді, який вони створюють. Ваше бачення, яка глобальна мета з цієї адміністрації Трампа з цим документом, який виникав, уже ми бачили кілька варіантів, потім він зникав з перемовин, і тут він знову з'являється в якихось все більш агресивних формах.
Дві глобальні мети є у американців сьогодні, ну, принаймні у адміністрації сорок сьомого президента. Перше – це монетизація своїх присутностей в тому чи іншому проєкті. Ще раз підкреслю, вони працюють прагматично, і це друга мета, тобто реалізація прагматизму, домінування через прагматизм і е, монетизація того, що вони вкладають в той чи інший проєкт. Знову ж таки, давайте спокійніше ставитись до того, що роблять американці. Тобто вони пропонують максимально, знову ж таки, позиції з точки зору там бізнес-процедури, максимальні позиції, ну, те, що їм потрібно. Але це не означає, що вони будуть на цьому наполягати в повному обсязі. І президент, до речі, України про це також говорить. Дивіться, вони дали там свої драфти, ці драфти сьогодні відрізняються від того, що було вже попередньо а, узгоджено в рамках меморандуму. Вони пропонують підписати договір, який буде якраз таки відповідати на питання юридичного розподілу впливів, да, в рамках е, суверенного фонду, наприклад. І американці хочуть отримати там, ну, як вони сьогодні працюють на всіх напрямках, хочуть отримати там домінування. Чи це означає, що Україна має в повному обсязі з цим погодитись? Ні, не означає. Це означає тільки наступне. Україна буде відстоювати свої позиції на рівні Міністерства фінансів, Міністерства юстиції, Сполучені Штати будуть наполягати на своїх позиціях, і е, так чи інакше ми прийдемо до компромісного варіанту, який буде влаштовувати дві сторони. Дивіться, ще раз, будь-який договір, про який ми сьогодні говоримо, це договір про стратегічне партнерство. Партнерство тут ключове. Україна хоче отримати через такий договір доступ до глобальних сировинних ринків, отримати доступ до об'ємних інвестиційних ресурсів, отримати доступ до технологій розробки специфічних, які можна буде використовувати для суттєвого зменшення собівартості продукту і суттєвого зростання ціни цього продукту на зовнішніх ринках. Тобто це те, що хоче отримати Україна, крім головного, отримати також гарантії безпеки. Ну тобто, якщо ми маємо стратегічних партнерів, то ці партнери також мають вкладатись в захист територій, на яких будуть відбуватись подібні бізнес-процеси. Що хоче отримати, отримати Сполучені Штати? Вони хочуть отримати за рахунок України збільшення своєї частки присутності на тих чи інших глобальних ринках. Це нормальні позиції двох сторін, і я думаю, що далі це питання переговорного процесу.
Пане Михайло, якщо можна, от буквально щойно закінчився брифінг президента України, і він сказав, що Україна отримала текст нової угоди щодо корисних копалин. Він сказав, що він буде дивитися вже остаточний варіант, ну, щоб не розпилятися на те, що з'являється в пресі і в, від народних депутатів, та які носять невідомо звідки такі варіанти цих угод. Але його заява, що Україна не визнаватиме військову допомогу боргом, є вже. А питання таке, на вашу думку, яку роль взагалі відіграє ця угода про корисні копалини в питанні війни та миру?
По-перше, президент абсолютно правий з точки зору, що немає узгодженої а, вже версії договору про корисні копалини. Її немає, фізично не існує, тому немає сенсу обговорювати ті інсайдерські інформації, які так чи інакше хтось там озвучує, чи хтось там аналізує і так далі. Буде остаточна версія, тоді проговоримо про позиції, які є прописані в цьому договорі. Це перше. Друге, безумовно, немає сенсу навіть говорити, і це незмінна позиція президента, вона була такою вчора, позавчора, сьогодні і завтра такою ж буде. Ви не можете заднім числом, да, вносити якісь там пропозиції, що ви маєте щось там компенсувати і так далі, тому що це були відповідні домовленості держави Сполучені Штати з державою Україною щодо надання в тому чи іншому форматі військової допомоги. І, відповідно, вносити сьогодні це, як начебто ми маємо це компенсувати, це трошки дивно взагалі і навіть для бізнес-переговорів як такі. І це точно, ну, повірте мені, не буде присутнім в фінальній версії договору, тому що ну, це абсолютно обнулює навіть той прагматизм, про який ми з вами говоримо щодо Сполучених Штатів. Ну і третя складова. Ще раз, стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами буде означати, якщо такий договір пропрацьований, продуманий, буде підписаний між Міністерством фінансів, юстиції з одного боку і з іншого боку, ну і, безумовно, парафійований президентами країн, він буде означати, що Україна для Сполучених Штатів – це не якась там абстрактна територія, з якою там можемо працювати по гуманітарним програмам, по фінансовим програмам і так далі, чи через інституції якісь, ну, наприклад, там ем ве еф чи там ООН і так далі. Ні, це є країною стратегічного партнерства для Сполучених Штатів. Так само з цього починав Ізраїль свій час. Тобто, ну і Південна Корея, до речі, так само з чого починала. Вони підписують домовленість про те, що Сполучені Штати на цю територію дивляться як на територію, яка може бути спільно е, розробленою для того, щоб мати суттєве зростання впливів на ті чи інші глобальні ринки. І таким чином Сполучені Штати мають бути зацікавлені, перше, в тому, щоб ця територія розвивалась максимально інтенсивно і екстенсивно, щоб ця територія була захищеною в повному обсязі і щоб ця територія була пріоритетною з точки зору розподілу впливів, ну, з точки зору, наприклад, розподілу бюджетів, впливу зовнішньополітичних у самих Сполучених Штатів. Для України стратегічне партнерство такого типу достатньо, м'яко кажучи, вигідне, тому що це буде зовсім е, інакше е, створювати враження про Україну, про її суб'єктність на глобальних ринках. І тому, як мені видається, якщо буде продуманий, пропрацьований договір, а сьогодні команди над цим працюють, він буде виглядати для нас достатньо перспективно.
Угу.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, процитую ще Телеграф. Корпорація Трамп енд Путін має план зняття санкцій, вже реалізує його. Західний світ стоїть на порозі найбільшої дипломатичної катастрофи нашого часу. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що росіяни, звичайно ж, вимоги зняття санкцій вже висувають, висували їх у Джидді, ніколи не забувають про те, що їм мають повернути. Тим не менше, наскільки ви бачите про те, що хтось готовий знімати санкції, і тут частина питання ділиться на дві, тому що якщо навіть ви скажете, що Сполучені Штати готові, то Європа, вона ж явно, ми чули заяву останніх днів, навіть не розглядає такі варіанти.
Давайте почнемо трошки з іншого. Я пропоную почати з короткої оцінки заяв Путіна, які пролунали. Він чітко говорить про те, що перше, його не цікавить переговорний процес. Друге, його не цікавить припинення вогню як таке. Його не цікавить закінчення війни як таке. А як висновок зі всього цього, який мають зробити наші американські партнери, Російська Федерація демонстративно устами Путіна обнулює репутацію пана Трампа. Вона чітко говорить, його стратегія, переговорна стратегія, дипломатична стратегія, вона зазнала поразки. Росія хоче отримувати все. Більше того, вона не визнає ініціативність Сполучених Штатів, вона не визнає концепт Сполучених Штатів, що, наприклад, на першому етапі е, юридичний формат, безумовне припинення вогню, воно не, якби не стосується політичних умов врегулювання. Це вже на наступних етапах можна там обговорювати ті чи інші політичні позиції. Росія, по-перше, зробила оці заяви щодо Чорноморської ініціативи, як вони говорять, що ви маєте обов'язково дозволити нам продавати в необмеженій кількості міндобрива, тому що це найближче оточення Путіна, це той же Мазепін, да? Тобто вони хочуть а, отримувати прибутки від війни. І, і Путін це розуміє, тому що якщо він дасть своєму найближчому оточенню е, більшу дохідність від війни, вони будуть за те, щоб Путін продовжував війну як таку. Сьогодні в них там є певні коливання, чи були певні коливання, але якщо вони будуть знову ж таки отримувати додаткові прибутки, то вони будуть за те, щоб війна продовжувалась, тому що вона дає їм доходність. І друга складова. Російська Федерація наполягає ультимативно на тому, щоб Россільхозбанк був позбавлений санкцій як таких і був знову ж таки підключений до системи міжнародних фінансових розрахунків SWIFT і так далі. Це політичні умови. Знову ж таки, це само по собі виглядає дивно, тому що, ще раз, є юридичний формат припинення вогню, він безумовний, ти не можеш тут додатково щось там говорити, пропонувати і так далі. Ти або приймаєш цей формат, або відмовляєшся від цього формату, але далі Путін навіть не захотів там ще потягнути певний час, ну тобто там, наприклад, місяць робити вигляд, що вони ведуть там переговори і так далі і тому подібне. Він сьогодні буквально озвучив, що його не хвилює нічого, окрім війни заради війни. І тому повертаємось до, скажімо так, можливості зняти санкції чи не зняти санкції. Ви абсолютно праві. Європа чітко фіксує, а чому ми маємо йти на послаблення тих чи інших санкційних тисків? Що саме Росія сьогодні зробила, що саме вона демонструє з точки зору бажання закінчити війну? Демонструє щось? Якщо ні, то тоді це достатньо складно навіть обговорювати зняття санкцій. Інша справа, що Сполучені Штати мали відповідну стратегію, яка виглядала так: давайте пом'якшимо дискусію з Російською Федерацією для того, щоб можна було побудувати переговорний процес в принципі. Давайте не інформаційно не атакувати Росію, тому що треба побудувати переговорний процес. І Україна, до речі, погодилась з цією стратегією Сполучених Штатів. Більше того, Україна говорить: добре, ми готові безумовно виконувати позиції щодо, ну, формат щодо припинення вогню. І ще раз підкреслю, сьогодні буквально Путін чітко заявляє: я не хочу припинення вогню, я не хочу не руйнувати українську інфраструктуру і я не хочу закінчення війни. Чому він це говорить? І це те, що ми постійно там на всіх рівнях, і президент України е, постійно підкреслює, для Росії вийти з війни неможливо, тому що Росії треба буде, ну, суб'єкту Путіну, треба буде повернути велику кількість людей на свою територію, а немає чим їх зайняти, і вони будуть відповідно бунтувати. Він це прекрасно розуміє. А друга, ще більш складна проблема. В Росії є так звані чорносотенні групи, да, які впливають сьогодні суттєво на політику Кремля як такого, і він дуже, дуже шалено боїться ці групи, що вони будуть там, ну, незадоволені тим, що війна закінчилась без а, вагомих результатів для Російської Федерації. Тому це те, що сьогодні відбувається, це чітка фіксація трьох позицій. Я дуже коротко підсумую. Перше, є переговорна стратегія, дипломатична стратегія пана Трампа. Друге, є Україна, яка цю стратегію після там емоційних розмов, але так чи інакше конструктивно сприймає і достатньо ефективно комунікує зі Сполученими Штатами. Будь ласка, перший крок – припинення вогню по енергоструктурі, ось список об'єктів, ми готові, ми робимо, будь ласка, моніторте це, дайте регламент моніторингу, як ви будете це все контролювати, які будуть там наслідки, якщо та чи інша країна буде це порушувати. І є третя сторона Росії, яка сьогодні, не витримавши того, що далі відбувається, а треба ж все-таки демонструвати волю якусь до переговорного процесу, вона сьогодні заявила офіційно: ні, ми не хочемо закінчення війни. І далі Який висновок ви будете самі робити? Далі треба почекати, щоб Сполучені Штати прокоментували, чи готові вони далі не використовувати інструменти примусу в Росії. І тепер, відповідаючи на питання санкцій. От дивіться, ви можете, безумовно, зняти санкції і таким чином масштабувати війну. Ви можете, навпаки, суттєво наростити санкції і таким чином примусити Росію слухати Сполучені Штати. Тепер опція вибору на столі у сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Ну, а поки вона лежить на столі, європейці сьогодні запровадили нові санкції, до речі, щодо Росії. А, далі буде зовсім несподіване запитання про вибори, пане Михайло, тому що пан Віткофф сказав, що вибори будуть, і вони погодилися. Вони погодилися, це пряма цитата Віткоффа. Час від часу звинувачення в тому, що влада готується, веде підготовку до виборів, лунають від українських опозиційних політиків. А, до речі, сьогодні чверть століття, як Путін перебуває біля керма в Росії, та? Е, і от той самий Путін несподівано вчора запропонував провести демократичні вибори в Україні і привести до влади дієздатний уряд. І от щодо несподіваного запитання, оцініть вірогідність реінкарнації проросійських рухів і політичних партій в Україні.
Від'ємна. Ну, якщо хтось хоче е, спробувати там якось е, пришвидшити своє фізичне існування, ну, він може зайняти проросійську позицію і спробувати її продати в Україні. Я так обережно про це говорю, але давайте тут чітко зафіксуємо. Перше, Путін не є суб'єктом глобального політичного процесу з точки зору права на оцінку демократії чи процедур в інших країнах. Путін не є легітимно вибраною персоною в Росії. В Росії немає конкурентної політики, немає електоральної політики, і тому, знову ж таки, він не є президентом, який може там оцінювати чи не оцінювати, що відбувається в інших країнах. Третє, Путін веде проти України війну, і, безумовно, не йому вирішувати, якою буде конструкція влади, тим більше, що є вже відповідні офіційні заяви і від Білого дому, і, до речі, від Генсеку ООН про те, що абсолютно легітимна влада в Україні, немає в цьому жодних сумнівів і ніколи не було, і не буде. І нарешті ключове, вибори в Україні будуть, скажімо так, відбуватись в рамках тих юридичних процедур, які це зможуть організувати. Ну, тобто є певні процедури. Сьогодні ми з вами розуміємо, є консенсус суспільний, що вибори провести неможливо. Є безпековий консенсус, що не забезпечити з урахуванням масштабу дронових атак Росії в останні особливо тижні по території України неможливо. Провести електорально-організаційні заходи, наприклад, на території, де йдуть активні бойові дії, і для того, щоб люди, які воюють безпосередньо у війні чи знаходяться на тих територіях, могли реалізувати своє право бути обраними чи обиратись, неможливо. І, безумовно, у європейських наших партнерів немає жодного сумніву, що ці вибори сьогодні провести неможливо.
А, тому ще раз, вибори будуть проходити тоді, коли ми будемо знаходитись на етапі перемир'я як такого, а і там на, на етапі врегулювання як такого, без повторення активної фази війни. Навіть припинення вогню, я тут хочу наголосити, навіть припинення вогню, тим більше ми бачимо, що це припинення ще не працює. Більше того, після трьох років а, війни високої інтенсивності забезпечити оце припинення вогню – це складний процес, він буде потребувати певного часу і, більше того, певного примусового інструменту з боку країни-посередника, тобто Сполучених Штатів. Штатів. А примусовий інструмент має діяти тільки проти Російської Федерації, тому що Росія є де-факто, де-юре безумовним одноосібним агресором. Так ось, коли ці інструменти почнуть діяти і ми отримаємо дійсно перемир'я, навіть саме по собі перемир'я, перемир'я всеосяжне, не буде достатньою підставою для того, щоб організувати виборчий процес. Виборчий процес можна буде організувати, коли буде точно зрозуміло, що лінія фронту як мінімум вже не в стадії гарячої війни знаходиться.
Дякуємо, пане Михайло.
Зрозуміло. Дякую, пане Михайло.
Спасибі.
Радник керівника Офісу президента України з нами розставляв крапки над «і» над всіми тими численними заявами, які сипляться на нас цього тижня і сьогодні також.